Привіт-привіт, моє сонечко! Давай з тобою привітаємо із знайомим тобі віршиком. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку радіють пташки! Доброго ранку тобі і мені! Сьогодні у нас цікаве заняття. А про що ми будемо говорити, ти дізнаєшся, відгадавши загадку. Слухай уважно. Цілу нічку спочиває, а вдень небом гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві. Заглядає у віконечко, здогадайся, що це? Так, це сонечко. Давай запросимо сонечко до нас на заняття, щоб у нас було світліше, тепліше і веселіше. Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко. Тут дітки граються, тебе дожидаються. А ось і сонечко до нас завітало. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже радо всі малята плескають в долонечки. Давай і ми поплещемо в долоньки. Чому всі радіють сонечку? Тому що сонечко дарує нам тепло, світло, можливість зростати, красу і головне, воно дарує нам життя. Скажи, сонечко яке? Так, сонечко жовте, тепле, ніжне, ласкаве, сонечко веселе, яскраве і гаряче. А що робить сонечко? Сонечко світить, гріє, пестить, дарує нам тепло і радість. Сонечко хоче з тобою пограти. Подивись уважно і назви предмети, які за формою схожі на сонечко. Так, це велика жовта куля, м'яч, глобус, кавун та кругла шоколадна цукерка. Поглянь на картинку і скажи, яке сонце за розміром, велике чи маленьке? Правильно, сонце дуже велике, навіть більше нашої планети Земля. Як ти вважаєш, чи може існувати життя без сонця? Звичайно, ні. Сонце має найважливіше значення для людей, рослин, тварин і всього живого. Давай уявимо, що сонце зникло. Що тоді відбудеться з природою, з усім живим на планеті?
Земля порине у темряву і стане дуже холодно. Рослини загинуть, оскільки вони не можуть бути без світла і тепла. Тваринам не буде чим живитися. Все замерзне. Люди почнуть хворіти і замерзати, тому що не буде вітамінів, їжі і тепла. Тому життя без сонця неможливе. Отже, ти сьогодні дізнався багато нового про сонце, і я впевнена, що ти зможеш відповісти на запитання. Що дарує нам сонечко? Сонечко яке? На що схоже сонце? Кому потрібне сонечко? Чи можливе життя на землі без сонця? Ти сьогодні молодець. Дякую за увагу. До нових зустрічей!